Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику я хочу поділитися з вами своїм торговим результатом за останній місяць на боті VELES. Покажу вам свої угоди, які ми входили, і, звичайно, поділюся своїм результатом, поділюся своїми думками, чи варто взагалі це використовувати. І, звичайно, розглянемо ситуацію по ринку, по біткоїну, що зараз відбувається локально, поділюся з вами своїми думками. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і обов'язково заходьте в телеграм-канал, тому що саме там ми ділимося своїми угодами, показуємо свій торговий результат. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. Ну що, друзі, переходимо до платформи VELES. Ось такий результат мені вдалося заробити за останній місяць з $1000. Одразу скажу, це грязними, тому що сюди ще не врахована комісія платформи VELES і, звичайно, комісія на самій біржі, біржі Bybit і біржі BingX, на яким ми торгуємо. Також поділюся ще своїм копітрейдингом, який я запустив на біржі BingX. Дивіться, друзі, вчора 24 травня було у нас, і ось такий результат показали боти. Вчора було $5, позавчора було 29, 21 травня було $36, знову ж таки, це грязними, так, 20% комісії з прибутку виходить платформі VELES, і тут виходить в районі $30. Це все одно крутий результат, я вважаю. І саме головне, друзі, що ось цими угодами, цими взагалі своїм результатом я також ділюся на копітрейдингу на біржі BingX. Дивіться, ось так відбувається сама торгівля. Так, в мене вибрана монета SUI, не просто так. Знову ж таки, хотів показати, що на основному каналі я показував інструкцію, як запустити бота. З самого нуля інструкція, ви можете користуватися і спробувати для себе уже з самого початку це все заробити. Але якщо ви не хочете розбиратися в боті VELES, не хочете платити комісії 20%, то я запустив для таких, як ви, запустив взагалі копітрейдинг, де просто ви підключаєтеся до копітрейдингу на біржі BingX і повторюєте за нами ці угоди. Так, 10% з прибутку йде мені, як тому, хто видає угоди. Я не вважаю, що це велика сума. Так, дивіться, переходимо на мою статистику. Хочу вам показати, які взагалі показують результати підписники, копіїсти називаються вони. І дивіться, ось такий результат показують люди, які повторюють за мною ось ці угоди. Так, у мене був депозит в районі $200. І сьогодні, звичайно, є деяка корекція, тому що боти набирають угоди. Давайте я вам покажу активні угоди зараз. Дивіться, ось так відбувається набір позиції, так, і ось так набираються взагалі угоди. Покажу вам, давайте з самого початку, як воно виглядає. Ось так ступінчато бот набирає позицію, так, тобто формується позиція, чим нижче спуститься, тим більше, звичайно, буде прибуток. І в один проміжок часу ми бачимо з вами ріст, де бот закривається в прибуток, так, тобто нам важливо просто мати ось такий відскок, в районі 1% забирається прибуток, і все, далі ми знову будемо заходити в нові угоди. Нова сіточка з ордерів буде виставлятися, так, тобто ось так воно все працює. Знову ж таки, друзі, це все ризики. Так, маєте розуміти, що трейдинг – це високий ризик, і, звичайно, ось цей прибуток, він несе за собою ті самі ризики і ту саму відповідальність. Ніяких гарантій тут вам ніхто не буде розповідати, я в тому числі ніяких гарантій не даю. Якщо ви хочете повторювати ці угоди, то я знімав ролик на своєму основному каналі, показував про копітрейдинг, розповідав в телеграм-каналі, також є інструкція, як це все зробити, тому користуйтеся. Хочу вам показати взагалі результат моїх підписників. Це люди, які повторюють зі мною з самого початку копітрейдингу, так, і ось такий результат. Це з $200, так, тобто $100 є на торгівлю, $100 є на маржу у випадок корекції, так, щоб не було, щоб збільшити свою ціну ліквідації, так, щоб тебе просто не ліквіднуло. І так набираються угоди, ось такий відсоток взагалі показують результат, ось такі торгові дані за останні 7 днів, звичайно, мінус 13, але це не реалізовано, тому що ми зараз бачимо, давайте я вам покажу угоди, зараз набирається угода по монетці Суї в реальному часі, хочу вам показати, ось бачите, є зараз просадка поки що, і мінус 28. Але тут вартує просто зробити відкат і угода закриється в плюс. Як бачите, ось тут торгувався бот в цьому діапазончику, ось тут відбувалися торгівлі, так, на кожному русі монетки Суї ми забрали прибуток, і в мене завдяки цьому і накопичився капітал уже в районі $300 за останній місяць. Так, тобто вдалося зробити такий результат. Чи великий цей результат, звичайно, кожен вирішує сам. І в мене не просто так зараз запущені боти по монетки Суї, так, тому що вона зараз показує гарну волатильність. Також є запущений по монеті ADA Cardano, є інструкція, як це зробити. Також на біржі BingX віддається копітрейдинг угоди. І хотів вам показати ще баланс на біржі Bybit. Це також тут є баланс $850. Недавно було $900. Знову ж таки, це із-за того, що бот набирає позицію. Давайте перейдемо на цей аккаунт, покажу вам зараз ось ці угоди. Дивіться, ось тут також набирається сіточка з ордерів по монетки Суї. Вам хочу показати, як це все відбувається в реальному часі. Бачите, що ось тут були продажі, купівлі, тобто була активна торгівля, і зараз позиція поки що набирається по монетки Суї. Так, тобто бачимо зараз поки що мінус. Знову ж таки, тут потрібен на це все час і терпіння, так, і тут відключений емоційний фактор, так, що ти там, наприклад, будеш бачити мінус і закриєш угоду свою мінус. Так, тобто тут просто потрібно також набратися трошки терпіння. Ось, до речі, хотів вам показати, що прибуток $156 я вже приніс тим людям, які копіюють мої угоди. Так, ну, зараз бачимо, 18 людей копіюють угоди. І давайте вам покажу взагалі, ось бачите, позиція показано по монетки Суї, і ось тут історія взагалі угод, історія позицій, бачите, всі позиції закриваються в плюс, так, ось така взагалі структура. А зараз давайте повертатися до біткоїна, що тут відбувається. Дивіться, друзі, я найближчим часом очікую продовження росту, так, ми бачимо з вами деякі корекції, деякий ріст. І я вам, до речі, знімав огляд в своєму YouTube каналі, знімав вам огляд по біткоїну, показував, що наступна ціль це буде в районі 150 тисяч доларів, показував ось цю структуру, ось ці закономірності, які повторюються останнім часом на графіку біткоїна. І ось ця структура, тобто зараз, в даний проміжок часу, ми оновлюємо ATH. Я не очікую сильних корекцій, так, я очікую, що рух до рівня 150 тисяч доларів буде досить швидким, і ми з вами буквально за короткий проміжок часу побачимо новий ціновий діапазон, де буде знову деяка корекція, деяке розподілення. То зараз найближчим часом структура, якщо дивитися по графіку біткоїна, давайте розглянемо його зараз локально, подивимося, що тут відбувається, яка структура в нас сьогодні є. Дивіться, друзі, у нас були тут імбаланси. Ось тут був імбаланс на денному таймфреймі, він був протестований, так, це прекрасний знак, тобто тут був тест імбаланса і далі продовжили рух. Після того, як ми оновили ATH, бачите, що у нас було в районі 110 тисяч доларів, ми прийшли до діапазону 112 тисяч доларів, майже прийшли, і ми бачимо зараз з вами перший відкат, першу корекцію, так, знімалася просто ліквідність попередня, і бачимо перший відкат. Я вважаю, що ось цей блочок зараз в даному діапазоні, район від 106 до приблизно 100 тисяч доларів, ось цей блочок зараз буде для нас зоною підтримки. І важливо нам зараз не спуститися нижче. Так, ми можемо ще тут знімати деяку ліквідність, але я вважаю, що ось цей блочок буде зараз такою зоною підтримки, і буквально в скорому часі ми можемо побачити з вами продовження росту. Так, тобто це незначна корекція, буде продовження росту і вже найближчим часом. Це особисті мої такі очікування, тому що структура знову ж таки в нас оновилася. Пам'ятаєте, що я вам розповідав в попередніх відосах, що ви були уважні, що ось тут в нас було злом структури. Так, ми бачили вже з вами злом, і тут, скоріше всього, вже підтвердження було лонгової структури. Тому в реальному часі ми з вами це спостерігаємо. Як показує історія по біткоїну, бачимо, що як тільки в нас оновлюється пікове значення, бачимо ось тут, друзі, дивіться, оновилося пікове значення, одразу діапазон біткоін рухається в новий ціновий діапазон. Так, тобто це буквально займає маленький проміжок часу. Тут також це було, оновили ATH, одразу пішли в новий ціновий діапазон. Так само і ось тут було, друзі, дивіться, оновили ATH і одразу пішли формувати новий діапазон розподілення. Так, тобто ось тут оновили ATH і пішли одразу в нову структуру. Тому ось такі взагалі очікування в мене по біткоїну. Я думаю, що ця структура продовжиться, так, і наступний діапазон, де очікувати біток, це приблизно 140-150 тисяч доларів. Може навіть бути 160 тисяч доларів. Знову ж таки, це прогноз зроблений на структурі, на закономірностях, які повторюються останнім часом по бітку. Якщо ви не вірите, то можете подивитися ось цей відос, я там більш детальніше про це все розповів. Тому, друзі, ось такі взагалі інформації. Хотів вам також показати, що у нас є трейдинговий канал, ми там видаємо свої угоди, ділимося своїм результатом, даємо точки входу, де можна зайти. Звичайно, зараз ми розглядаємо лонг угоди, так, тобто вони є в нас в пріоритеті. Заходьте в трейдинговий канал, якщо ви хочете також розвиватися, там ми вам допоможемо розібратися в трейдингу, як взагалі вибрати правильний об'єм на позицію. Тобто така допомога для новачків, які взагалі хочуть розібратися в трейдингу, але не розуміють, як правильно взагалі з чого почати. Тому заходьте в трейдинговий канал, я думаю, для вас там буде інформація досить корисна. А зараз, друзі, бажаю вам усім профіту, дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!